Мама – це наше життя, наше сонечко, наша найкраща подружка. Ніхто не турбується про нас так, як матуся. Необхідно про це пам'ятати і не засмучувати її. Послухайте, дітки, оповідання Василя Сухомлинського «Сива волосинка». Маленький Михайлик побачив у косі матері три сиві волосинки. «Мамо, у вашій косі три сиві волосинки», – сказав Михайлик. Мама усміхнулась і нічого не сказала. Через кілька днів Михайлик побачив у материній косі чотири сиві волосинки. «Мамо, – сказав Михайлик здивовано, – у вашій косі чотири сиві волосинки, а було три. Чого це посивіла ще одна волосинка?» «Від болю, – відповіла мама. Коли болить серце, тоді й сивіє волосинка. А від чого ж у вас боліло серце? Пам'ятаєш, ти поліз на високе-високе дерево. Я глянула у вікно і побачила тебе на тоненькій гілці. Серце заболіло, і волосинка посивіла. Михайлик довго сидів задумлений та мовчазний. Потім підійшов до мами, обняв її і тихо спитав: «Мамо, а коли я на товстій гілці сидітиму, волосинка не посивіє?» А тепер, дітки, дайте відповіді на запитання. Про кого йдеться в оповіданні Василя Сухомлинського? Вірно, про Михайлика та його маму. А що побачив Михайлик у косі мами? Так, сиву волосинку. А чому з'явилися у мами сиві волосинки? Тому що у мами боліло серце. А чому за кілька днів сивих волосинок у матері стало більше? А тому що Михайлик заліз на дерево, і мама за нього переживала. А як необхідно поводитися, дітки, щоб у матусь не з'являлися сиві волосинки? Так, треба її дуже-дуже любити і цілувати. Не можна засмучувати її і плакати. Треба завжди слухатися, допомагати і прибирати іграшки. Треба їсти всю кашу, щоб мама раділа, малювати їй гарні малюнки, говорити дякую за все, не вередувати, не кричати і міцно-міцно її обіймати.